Жіноча БК Рівне вдома приймала БК «Інваспорт» з ДЮСШОР п'ять із Дніпра. У першому матчі на паркеті лідери змінювалися дванадцять разів, а рівнянки дивом врятували потрібний результат, перемігши у чотири пункти – сімдесят один шістдесят сім. У цього дива є конкретне ім'я – Владислава Кіба. Гравчиня встановила особистий рекорд результативності, принісши рівнянкам більшу половину очок – тридцять сім.
Слава Богу, що так сталося, тому що реально більшість команди мало атакувала, тому дякувати Богу, що залетіло майже все, тому такий результат.
У повторному матчі гравчині з Дніпра зробили висновки і з Владиславою почали грати агресивніше. Втім, впоратись із усіма сил не вистачило. Якщо перший поєдинок став бенефісом однієї гравчині, то у другому матчі хорошу гру показали відразу кілька виконавців БК Рівне. У підсумку переконлива перемога у тридцять очок – сімдесят дев'ять сорок дев'ять. Переломною стала третя чверть.
Ми зробили висновки з попередньої гри, де ми в третій чверті пропустили ривок сім нуль, і тому команда не захотіла ще раз наздоганяти, видно, вони захотіли просто виграти. І все, тому зробили висновки з попередніх помилок і так далі повели гру.
Серед кращих за результативністю у складі БК Рівне у другому матчі стали Владислава Кіба – п'ятнадцять очок, Олена Смульська – дванадцять очок та Людмила Спиридонова – сімнадцять набраних пунктів. Остання, зокрема, стала найкориснішою у поєдинку в складі двох команд, додавши до власної скарбнички ще й п'ятнадцять перехоплень та сім результативних передач.
Особисто моє, напевно, напевно, що налаштування. Я знаю, як себе можна налаштувати, і підтримка, звичайно ж, моєї команди. Боролися в захисті, в нападі і, напевно, більше впевненості мені це дало. Вчора трішки недооцінили суперника, вийшли всі, ну, такі більш розслаблені, скажімо так. Подивились відео, зробили висновки про гру, налаштувалися, більш е, жорстче в захисті почали працювати, ну і все вийшло.
Гравчині з Дніпра у повторній грі опустили руки уже в третій чверті. Відтак рівнянки догравали матч баскетболістками, які отримують не так багато ігрової практики. Трагедії через поразку БК «Інваспорт» з ДЮСШОР п'ять не робить. У них на чемпіонат інші плани, ніж у рівнянок.
Це команда «Інваспорт» з вадами слуху, яка готується через, через чемпіонат Суперліги для свого чемпіонату міра, Олімпіади та чемпіонату Європи.
Наразі гравчині БК Рівне зіграли чотирнадцять матчів, з яких у десятьох перемогли і у чотирьох зазнали поразки. Попереду ще дев'ять ігор, за підсумками яких і визначаться призери жіночої суперліги. У рівнянок є усі шанси зачепитися як мінімум за бронзові нагороди. Вирішальними можуть стати два матчі проти Київбаскету.
Я вважаю, що просто нам треба кожну гру тепер вигравати.
Е, у нас немає більше <laughs> права на помилку, тому кожен наступний матч треба вкладатись на повну і саме головне вигравати, і я думаю, з чим більшою різницею.
Наступні два матчі рівнянки знову зіграють вдома. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого березня до Рівного завітають гравчині об'єднаної команди із Сум та Полтави. Вони наразі посідають шосте місце, маючи в своєму активі п'ять поразок та три перемоги. Боротьба за медалі триває. Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.